Спорт чи сорт? Напевно, ви чули такі терміни у фіалководстві, так? Кажуть, от, наприклад, такий-то, такий-то сортик, спорт. І часто люди не знають, що ж це таке, задумуються над тим, що це таке за назва така цікава, да? Спорт, що воно означає, це слово. Ну, наприклад, давайте розберемо. Я, чесно кажучи, я не знаю походження точного цього вислову спорт. Хто його придумав, не знаю. Я здогадуюсь, можливо, це спорчена фіалка, можливо, це е, пішла в спорт, тобто, знаєте, вільне таке якесь, віль, вільний вид спорту. Ось, одне тільки можу сказати, що коли селекціонер вирощує, виводить, верніше, той чи інший сортик, і, і потім вирощує з нього фіалочки, перевіряє, дивиться, щоб там все було. Ну, тобто ця фіалка володіє такими характерними ознаками. Сортова, в неї певний вид листочків, певний вид е, квіточок, форма, колір, е, там якісь ще ознаки різноманітні. І це все описується, так сказати, в характеристики цього сорту. І буває так, що ми купуємо листочки від цього сорту, садимо, впевнені, що ось-ось бажаний сортик наросте, а насправді виходить так, що потім ми отримуємо якийсь листочок, вкорінився, дітки з нього, потім вже дітка стала стартером, зацвіла і раптом зацвітає, а квіточка не така, листочки не такі, як в описі, або як ми бачили в тої людини, у якої купували. Часто кажуть, обманули, не той листочок продали там, чи ще щось, ну, в тому роді, так? От, попутали сорти. А насправді це просто може банально бути спорт. От вам фіалочка видала спортивні дітки. Можливо, у вас може бути таке, що одна, якщо там багато діток, декілька може бути по сорту, а одна буде спортивна, або навпаки, може сортова бути лише одна, а спортивних більше. Це вже як, як коли виходить. От. І як ж розрізнити на ранніх стадіях спорт це чи сорт? Це можливо. От я вам для прикладу ось тут уже кручу, верчу ці листочки, показую. От, наприклад, оце такий сортик називається Лє Розовий каскад. Чесно кажучи, я не знаю, як він, це мої новинки, як він там себе поводить і як він е, далі себе покаже. Ну, я навіть і не знаю, які з них спортивні, які сортові тут дітки, але одне можу сказати точно, що тут, дивіться, тут уже пішли дітки абсолютно різні. Одна з рожевеньким, навіть не одна, їх більше, декілька рожевенькі такі мають відтінки, а одненька абсолютно біленькі, такі салатові.
Ну, от на кінчику трошечки розовинка така проявляється, незначна. От незначна. Можливо, потім вона пізніше проявиться, я не знаю. Можливо, вона на ранній стадії, але е, так себе показує, а потім стане рожевенькою. Буду бачити в процесі, вже це покаже себе квіточка, коли вона, наприклад, зацвіте. Так, я вже буду знати, чи це сорт, чи спорт. Але тут можна вже е, якби допустити те, що, можливо, тут одна із цих от діток може бути спортивна. Оце спостерігається і на іншому листочку від цього сортику. Дивіться, бачите, одні такі рожевенькі, а другі просто салатовенькі, ну, з легенькою, легенькою, ледь помітною розовинкою. Ось. І ще ось тут така є в мене е, така, такий вкорінений листочок, Д С Невеста. Це, це, по-моєму, трейлерна фіалочка, міні, міні-трейлер. І ось тут теж ми бачимо, що вилізли такі дітки світло-салатового кольору і темного. Але сам листочок, от, ну, материнський, він світло-салатовий, він не темний. Тобто темні це вже, значить, будуть спортивні. І ось тут вже ніби і квіточка, а ні, це не квіточка, це, це маленький такий листочок. От мені щось показало, що це квіточка. Ну, принаймні, принаймні, спорт тут точно вже є. І я знаю, що такі спорти характерні для цього сортику. Тобто вже можна передбачити, а тут ще, бачите, якась така в мене як і химерність по листу пішла, цікава, така, така цікавенька. Ось. Так що тут уже можна передбачити, що буде сортик і спортик. Ось так на ранніх стадіях ви можете вже по своїх листочках побачити, чи будуть у вас тут спорти, і не лякатися. Часом буває так, що спорт е, набагато гарніший, ніж сорт. І таке буває. Буває, що спорти простішенькі, не такі примітні, не такі красиві, як сорти. Ну, це вже як пощастить. А буває, я ж кажу, що буває, що спорти, ну, настільки привабливі, що набагато гарніші за, за сортик. Що, друзі, якщо не знаєте, що таке спорт, ви вже, сподіваюся, вже будете знати.